Теракт в Одесі. Жінка підірвала себе у поліцейському відділку. Готуються до заворушень. Нацполіція закупила газових балончиків на космічні 18 мільйонів. ЗСУ зайшли у Білгородську область і захопили село. Треш. Дружина військового народила від коханця і викинула немовля на смітник. Секс із верблюдами і вибиті зуби. Збочені оргії з українськими ескортницями у Дубаї. Подякував аварійкою, заплатив штраф. Нові правила вступили у дію. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Жінка підірвала вибухівку просто у відділку поліції у Біляївці на Одещині. Сталося це напередодні ввечері.
Тут немає. Ви куди прийшли? В поліцію?
Я тут. Я
Може, ви не туди прийшли?
Внаслідок чого сама ж жінка і загинула. Постраждали також і поліцейські. СБУ вже кваліфікувала це як теракт. Одеські ж телеграм-канали пишуть, що вибухівку жінка принесла із собою і під час удару їй відірвало ноги. Тож дистанційний підрив із Росії зараз є попередньою версією теракту. 4 години говорили українська та американська делегація на переговорах учора у Саудівській Аравії у місті Ер-Ріяд. Напередодні зустрічі радник Трампа Майк Уолтс обнадійливо коментував ці переговори, мовляв, Україна і Росія близькі до миру як ніколи. Розмова ж між нашими і американцями відбувалася у два етапи з невеликою перервою. Словом, конкретики мало. Ось як після зустрічі висловився міністр оборони України Рустем Умєров.
Завершили зустріч з американською командою. Розмова була конструктивною та змістовною. Обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері.
І стандартна фраза по типу «Ми працюємо для найкращого результату для нашої країни». Ну і, власне, на цьому все. Сьогодні ж пройшли також переговори між США і Росією. Конкретики, очікувано, немає і після цієї розмови. Напередодні ЗМІ писали, що усі сторони говорили, вірогідно, про припинення вогню. Утім, тільки за останній тиждень Росія масовано атакувала 3 українських міста. Не надто схоже на бажання припинити вогонь.
Роздратований через атаки і Дональд Трамп. Видання «Телеграф» пише, мовляв, бісить Трампа, що сторони продовжують взаємні обстріли, попри те, що Трамп домовився із ними про часткове припинення вогню по телефону. А от видання «Нью-Йорк Тайм» пише, що Кремль спеціально затягує процес переговорів, щоб отримати максимальну для себе вигоду від бажання Трампа укласти мир.
У Москві вважають, що покращення відносин із Вашингтоном вигідне і в економічному, і геополітичному плані, навіть якщо ракети РФ і надалі обстрілюватимуть міста України.
Зважаючи на цю інформаційну тишу, як і від офіційних осіб, та й зрештою мізерну кількість інсайдів у ЗМІ, думаєте, розмова тет-а-тет стане результативнішою, ніж телефонні переговори? Нацполіцію масово забезпечують газовими балончиками і виділили на це вже понад 18 мільйонів із нацбюджету. Відповідна інфа з'явилася на сайті Прозоро. А от військовий аналітик Дмитро Снєгирьов прямо пов'язав таке рішення із нещодавно прийнятим законом, який дозволив Нацгвардії застосування вогнепальної зброї проти цивільного населення. Відповідно, Нацполіцію також оснащують додатковими засобами.
Тобто законопроект від 16 січня, пам'ятаєте, це сумнозвісний, який і не був сприйнятий українським суспільством, який привів до подій, ну, відповідно, Майдану тощо, Революції Гідності, він виглядає блідою тінню.
Снєгирьов акцентує на виняткових повноваженнях, які Верховна Рада надала Нацгвардії. Це військове формування також на сьогодні підпорядковане Міністерству внутрішніх справ. А отже, і Нацгвардія, і Нацполіція у разі масових заворушень всередині країни матимуть право придушувати ці заворушення максимально жорсткими методами. І це все експерт називає підготовкою до майбутніх розгонів протестів. А ви як думаєте, із чим пов'язано таке рішення? ЗСУ йдуть уперед. Так, наші сили оборони змогли прорватися і зайти у Демидівку Білгородської області. Власне, про це панічно пишуть у своїх телеграм-каналах російські воєнкори.
Сейчас бои идут в районе Демидовки. Туда днем зашли украинские военные, которые через границу прорываются малыми группами на квадроциклах.
А ось відео зруйнованого мосту на Білгородщині. Як пишуть росіяни, у міст влучили ЗСУ.
Про успіхи на Білгородщині також натякають і наші військові.
Маємо успіхи в БНР.
Щоправда, офіційно про новий плацдарм на території Російської Федерації у Генштабі мовчать. Ну а далі справжній треш. У Хмельницькому жінка військового викинула дитину на смітник, бо народила її від коханця.
Хочу, щоб все було добре, щоб цей малий знайшов, щоб цього малого всиновила хороша сім'я, яка буде його любити, буде про нього піклуватися.
36-річна жінка каже, що її чоловік зник безвісти на війні у минулому році. Вона вже має двох неповнолітніх доньок, які живуть в одній кімнаті. І каже, що новонародженого хлопчика просто не було куди брати.
Дитина не від нього, цієї дитини не хотіла я виносити, нічого такого не хотіла, я просто побоялася тоді, напевно, засудження сусідів, людей, які мене знають.
На щастя, дитину на смітнику помітили перехожі і врятували її. Дитина поки що перебуває у лікарні. Наразі розглядають питання про передачу хлопчика під опіку у дитячий будинок. Хмельницька прокуратура вже оголосила підозру жінці. Як вам такий вчинок? Напишіть під цим відео. Моделінг чи все ж ескорт? Упала сама чи була викинута із хмарочосу? У мережі почали випливати подробиці скандального зникнення української OnlyFans-моделі Марії Ковальчук у Дубаї. Що каже поліція? Чому мати все заперечує та хто винен? Та до чого тут підтримка Росії? Детальніше про все це розкаже моя колежанка Карина Клишун.
Як українську, так і світову пресу нещодавно сколихнула новина. Українку Марію Ковальчук знайшли в Дубаї в дуже важкому стані. Як повідомляють ЗМІ, дівчина лежала непритомна на узбіччі з численними переломами рук, ніг та хребта. Ця історія покрита багатьма таємницями, але буде дуже повчальна. Це та сама 20-річна Марія Ковальчук, львів'янка. Дівчина є моделлю OnlyFans. Останнім часом проживала в Барселоні. Часто тусила в країнах Європи та Азії. В Дубаї вона прилетіла по роботі. Мала достатньо велику аудиторію в соцмережах, якій показувала своє життя та те, як легко жити це життя, будучи моделлю.
Слово мусульманки – сперма на волосах. Балуюсь на солнышке, открытие сезона морей. Идеально все.
Звичайним моделінгом це явно не назвеш. Як пишуть у ЗМІ, дівчина брала участь у закритих вечірках, вживала заборонені речовини, а її послуги коштували 500 євро за годину. Саме тому дуже важливо не плутати стандартний моделінг та ескорт. Марія повідомила друзям, що йде на захід із двома чоловіками, які назвалися представниками модельного бізнесу. Дівчина також сказала матері, що заночує в них, але згодом перестала виходити на зв'язок та пропустила рейс до Таїланду 11 березня. Про пропажу дівчини заявила її подруга, російська порноактриса Ангеліна в соцмережах. Мати дівчини звернулася в консульство, заявивши про зникнення доньки.
Українські консули також домовилися з місцевою владою про підтримку матері постраждалої громадянки України. Консульство перебуває на постійному контакті з родичами постраждалої, її адвокатом і представниками компетентних органів ОАЕ, тримає справу на контролі.
Як передають журналісти обоз.ЮА, рідні Ковальчук боялися, що вона могла потрапити у сексуальне рабство, тому звернулися до місцевої поліції, яка порушила кримінальну справу. За результатами розслідування самих поліцейських, Марія отримала серйозні травми, коли увійшла на заборонений будівельний майданчик одна і впала з невстановленої висоти. Що вона там робила і навіщо туди прийшла, та що це за майданчик, на який так легко можна попасти, в поліції не кажуть. Наразі дівчина знаходиться на лікуванні, стан її вкрай важкий. Лікарі продовжують боротися за життя українки. Марія вже перенесла декілька операцій, та чи зможе вона хоча б ходити після цього? Не кажучи вже про подальше щасливе життя. Питання відкрите. В ЗМІ припустили дещо інше. Дівчина могла потрапити на таку собі вечірку Порта Потті, на якій можна заробити від 30 тисяч доларів до 50.
Частная территория, на которую даже полиция не может приехать. То есть в случае, когда девочек с балкона выбрасывают, это, ну, это да, это база, там может быть такое.
Це жорсткі вечірки з не менш жорстким сексом, де дівчата можуть випорожнюватися прямо в рот, примушувати до сексу з тваринами, навіть верблюдами, бити. За більшу суму дівчата можуть вибивати зуби, брити налисо та підвішувати на металеві гаки. Загалом ще багато чого можуть. Все розповідати навіть не хочеться. Але дівчата, які дотичні до цього, знають всю правду про такий моделінг.
Никто легонько выбивать зубы ей не будет. Ну, типа, вот давай я тебе там аккуратно. А ей просто разбили все лицо.
Прям вот, ну, представляешь, да? То есть ее использовали с ней в сексуальных планах, сделали все грязные дела, прям, мне кажется, очень грязные. Она не говорила об этом. И прям разбили ей лицо. Мне кажется, она подрали.
В конце?
Да, ну вот прям вот, ну не выбивали ласково. У нее было так со смещением челюсть, у нее она кушала с трубочки полгода.
К сожалению, игры в ночной горшок — это не единственное, что поджидало и поджидает девушек за кулисами дубайской жизни. Общение с собаками и верблюдами, избиение, использование предметов, которые даже в бреду никому не напомнят игрушки для взрослых. И все это только малая часть списка. Вот тебе и путешествие в арабскую ночь, в волшебный Восток. Да, некоторые девушки получали огромное вознаграждение за свои унижения. Десятки тысяч долларов, брендовые вещи, сумки, туфли, машины и, конечно, куча фотографий, чтобы получить следующее приглашение в страну мечты на закрытую вечеринку. Но стоит ли эта игра свеч? Ведь после таких поездочек девушки страдают от посттравматического синдрома, делают попытки уйти из жизни и годами живут в депрессии.
І, як припускається, упала українка з висоти саме тоді, коли тікала з такої вечірки. Хоч це все і припущення, але російські ескортниці почали масово відмовлятися від поїздок в Дубаї. Така собі неочікувана підтримка з боку Росії. Як пишуть російські ЗМІ, саме після випадку з Марією перелякані дівчата почали розривати контракти.
Российские модели и эскортницы начали массово отказываться от работы в Дубае после трагического инцидента с их коллегой, найденной искалеченной на обочине дороги. Женщины из России и стран СНГ, которые были востребованы в ОАЭ, теперь стали отказываться от предложений работы или расторгать контракты с агентствами из-за страхов за свою безопасность.
Ця історія явно вдарила по репутації любителів молодих дівчат. Хоч до цього неодноразово в мережу випливали скандали з вечірок в Еміратах. До речі, саме в Еміратах, як ніколи, братаються росіянки, українки та білоруски. Такий мікс був і на славнозвісних балконах, де дівчата влаштовували голу фотосесію, а потім загриміли до в'язниці. Наша Марія також мала подруг з Росії. Про одну з них я вам казала раніше – Ангеліна Дорошенко, зірка порно. До речі, у 23-му році росіянка навіть хотіла з російським паспортом у Львів приїхати.
Друзья, кто-то знает, как мне съездить к подружке во Львов сейчас с русским паспортом? Хотим на августовские каникулы туда.
Але сьогодні не про братські народи.
Я в каком-то притоне, ну, образно, в котором мной только что воспользовались, я продала себя за деньги.
Все частіше ескорт почали запаковувати в красиву обгортку під назвою «моделінг» та продавати його для дівчат, які хочуть легко заробити грошей. Але крім люксових готелів, дівчата можуть стикатися із зґвалтуванням, приниженням та рабством.
Каждый день может быть последним, потому что Профессия опасна, ты не знаешь, что будет с тобой, какой придет к тебе клиент. Даже если он постоянник, не знаешь, в какой момент у него фляга свистанет, скажем так. Потому что многие, ну, элементарно некоторые клиенты перепьют, перенюхают, и уже просто человек неадекватный, уже не знаешь, ну, один взгляд, уже начинается какая-то истерика, уже какая-то паника, уже что-то страшное.
Я очень много плакала, смеялась, плакала. Я до сих пор работаю над тем, чтобы выровнять свое психологическое состояние.
Вже якась може бути агресія, вже якась там силою.
Да. Да, уже типа пока держит, это тоже бывает, ну, часто, не знаю, может быть. Ну, тоже 50 на 50. Вот бывает супер классные, бывают ужасные ребята, которые просто: вот я тебя купил, ты моя вещь, я буду делать с тобой все, что захочу, потому что я тебя, да, что я тебе, ну, кому ты скажешь, что ты сделаешь.
Хто ти така, типу?
Випадків знущань та вбивств в цьому моделінгу не перечислити на пальцях. Тому це треба пояснювати, про це треба говорити, це треба висвітлювати. Ваші думки з приводу цього чекаю у коментарях.
Значить, є у Офіса президента ютуб-канал «Міста сили», куди запросили різних ведучих, щоб розповідали про всілякі цікаві штуки в регіонах. І тим самим популяризували їх. Для цього офіс домовився із різними блогерами про співпрацю. Ну, ініціатива ніби благородна, але не встиг Ютуб запуститися, як на нього вже полилася лавина хейту. Особливо пройшлися по блогерці і інфлюенсерці Аліні Шаманській. Критикували її і до того, як вийшли випуски із нею, бо дівчина до цього працювала здебільшого у світській журналістиці. Видання «Детектор Медіа» пише.
Тоді це рішення викликало багато питань, бо блогерка, яка спеціалізується на б'юті-темах та зіркових розлученнях, якось не надто асоціювалася з політикою та діяльністю чиновників. Проте заступник голови ОП Олексій Кулеба запевнив, що Аліна людина дуже професійна і говоритиме з керівниками ОВА людською мовою.
А отже, справжній хейт розпочався після першого ж випуску із Шаманською.
Перше інтерв'ю було з очільником Запорізької ОВА Іваном Федоровим, і Аліна в нього запитувала про те, чим він снідає, чи вважає себе красивим, сексуальним, за що його люблять запоріжці, як він тримає себе в формі. Цікавилась, що він більше любить – рис чи гречку. Схоже, від таких запитань офігів і сам Федоров.
У наступних випусках ситуація не змінилася, окремо по Шаманській пройшлися і через її надто компліментарні інтерв'ю.
Шаманська, здається, переплюнула навіть Дмитра Гордона у продукуванні потоку лестощів. А це, погодьтесь, завдання неординарне. Дівчина на такі звинувачення в її адресу казала, що їй просто заздрять.
Не соромила Шаманська під час інтерв'ю їсти і ставити питання із напханим ротом. Зрештою, дійшло до того, як пише ЗМІ, що дехто із команди навіть відмовився із нею працювати. Красномовно про результати роботи Шаманської говорить і кількість переглядів проекту.
Перший випуск набрав 44 тисячі переглядів. З кожним наступним їх ставало все менше і менше. Останній має 8 тисяч.
Випуски із Шаманською припинили виходити.
Справедливості заради додам, що раніше Слідство інфо писало про те, що Шаманська за свою, господи, прости, роботу грошей з офісу президента не брала. Не вистачало ще за таке платити, але тут справа навіть не в грошах. Обурює той факт, чому таку важливу інформаційну та просвітницьку роботу довіряють людині, яка абсолютно некомпетентна. А ви що про це все думаєте? Напишіть у коментарях. Ну а далі про надважливі зміни у правилах дорожнього руху. Напередодні водіям на дорогах заборонили дякувати чи вибачатися аварійкою. За це тепер штрафують.
Відповідно до чинного законодавства, неправильне використання аварійної сигналізації карається штрафом у 425 гривень. Якщо ж водій створив аварійну ситуацію, штраф може зрости до 680 гривень, а в окремих випадках його можуть позбавити водійського посвідчення строком до одного року.
Ну але що то за абсурдні правила, які б українці не обстібали? Ось вам лайфхак від українських водіїв, як же ж тепер дякувати іншим водіям.
Брат, дякую! Ти отакий мужик! Ти справжній друг! Ти молодець! Дай тобі Боже здоров'я! Щасливої дороги тобі, брат!
Бля, я ще від смарагдового не відійшов. Тут же друга реформа.
Шановні водії, а ви вигадали вже свої лайфхаки? І взагалі, як вам такі зміни? Коментуйте. На цьому все. Нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!